Три знаки царювання. Роздуми над Словом Божим на Вербну неділю, рік Б. Коли наблизилися до Єрусалима, до Витфагії та Витанії, до гори Оливної, Ісус посилає двох своїх учнів і каже їм: «Ідіть до села, що навпроти вас. І як тільки ввійдете до нього, знайдете прив'язаного молодого осла, на якого ще ніхто з людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. А коли хто запитає вас, що це ви робите, то скажіть: Господь потребує його. Він відразу ж відішле його сюди». І вони пішли, знайшли осля, прив'язане до воріт, зовні на узбіччі, і відв'язали його. Дехто з тих, які там стояли, говорили їм: «Що це ви робите? Навіщо відв'язуєте осля?» А вони відказали їм так, як звелів Ісус. Тоді відпустили їх. І привели осля до Ісуса, поклали на нього свої плащі, і Він сів на нього. Багато хто стелив свій одяг на дорозі, інші ж різали гілки на полях. І ті, які йшли попереду, і ті, які йшли слідом за ним, вигукували: «Осанна! Благословенний, хто йде в ім'я Господнє! Благословенне прийдешнє царство батька нашого Давида! Осанна вовишніх!» Сьогоднішнє Євангеліє, що читається перед початком процесії з вербами, відтворює той день, коли Ісус в'їжджає у Єрусалим. Це Євангеліє складається з трьох знаків, які свідчать про одне – Ісус – цар вибраного народу. Перший знак бачимо, коли Ісус позичає осля для в'їзду до Єрусалима. Цим Він претендує на відоме в цілому античному світі царське право реквізиції транспортних засобів. Другий знак – це сам в'їзд на осляті до Єрусалима, що є сповненням пророцтва Захарії. «Радуйся вельми, о дочко Сіону! Викрикуй, о дочко Єрусалиму! Ось цар твій іде до тебе, справедливий і переможний, смиренний, і верхи на осляті їде, на осляті, на молоденькій ослиці».
І нарешті третій знак – це привітання Ісуса як Царя натовпом. Осанна! Благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Благословенне прийдешнє царство батька нашого Давида. Осанна вовишніх. Ісус справді входить до Єрусалима, щоби прийняти царство. Проте, як каже сам Ісус, царство моє не від цього світу. І воювати за нього Він має не з військами людськими, але з силами диявола і гріха. Його зброєю є прийняття страждань і хресної смерті, і про цей бій за царство праведності, миру і радості у Святому Дусі нагадує нам читання страстей Господніх під час сьогоднішньої святої Меси. Ми покликані з Христом до царювання в Його царстві. Але щоб увійти до Його царства, ми повинні прийняти наш хрест і померти з Христом для світу, аби жити з Ним для Бога навіки. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.